Одного разу в Індії жив відлюдник, він медитував в горах і користувався мінімумом речей, мав тільки чашу, навіть не мав килимочка для йоги, медитував, практикував на каміннях, жив у печері. І одного разу мимо них проходив цар зі своїм військом. Він йшов з військом завоювати сусідню територію. Побачивши цього чоловіка, вони зупинились, там якраз був, було джерельце, річка, щоб попити, відпочити. І у них зав'язалась розмова, тому що е, таким традиційним в Індії було те, що поважали відлюдників, е, якби духовних практиків. І е, цар побачив, що холодно в горах, і він захотів віддати свій плащ е, відлюднику, але той відмовився і сказав, що віддайте це більш бідній людині. Цар каже, але хіба може бути ще більш бідна людина, в тебе тільки пов'язка навколо поясу і навіть немає одягу, ти живеш у печері і їш тільки те, що мандрівники тобі залишають. Чи може бути ще більш бідна людина? На що відлюдник Йогін відповів, що бідність і багатство воно всередині розуму. І йому дає природа, подібно того, як птахам, дає все, що необхідно. Воду, їжу, сонце світить, дає тепло, печера – захист від, ну, від дощу. А от а він каже, цар каже, так а хто може бути бідніший за тебе? А Йогін відповідає знову, що дивись, у мене все, що мені треба, є. У мене розум знаходиться в балансі достатку. А каже, ти розкажи, куди ти йдеш, хто ти є. Він каже, я от цар іду завоювати сусідні землі, щоб примножити, щоб було більше землі, більше свого багатств, щоб було. Тоді Йогін відповідає, тоді виходить так, що тобі не стає того, що в тебе є. Тобто ти є бідний, то ти собі залиш цей плащ, тому що тобі щось не стає. В ті часи, деколи царями були, на відміну, мабуть, від наших е, часів, благородні люди, які здатні до аналізу. І цар відчув пекучий сором. Він зрозумів, що Йогін є правий. Тоді він, вони заночували, і на наступний день він розвернув своє військо, і вони повернулися на свої землі.